Ріпак – то є перші гроші. Так, то є так. Але як зробити, щоб ці перші гроші були ще й з прибутком? Насправді, якщо там з живленням, насінням та й захистом від бур'янів, компанії-виробники нам уже дуже гарно допомогли, і ми вже дуже гарно розібралися, як проконтролювати любі бур'яни в ріпаку, чим коли покормити, і як вибрати гібрид, який не розтріскується і дасть нормальну вегетативну масу, то тут окей. Але залишається дуже велика проблема з вирощуванням ріпаку – це отримати сходи і отримати густоту. І на це напряму впливають сроки посіву ріпаку. Тому в цьому відео ми будемо говорити про те, а коли сіяти ріпак у дві тисячі двадцять четвертому році. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до нас з якимись проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити, команда Growex придумує, і на виході ви отримуєте продукти і сервіси, які допомагають вам заробити більше, стати краще і так далі. Щоб скористатися цими сервісами, переходьте за посиланнями під відео, там є телефони, і ставайте краще. Отже, ріпак. Ми всі з вами вже знаємо, розуміємо, що це таке. Багато в кого в сівозміні він вже є. От, але не всі ще розуміють, як на ньому заробити, як зробити так, щоб він був прибутковим, а не просто перші гроші. Дуже часто я спостерігаю, що іще до цих пір, там ріпак в Україні вирощується вже більше десяти років, ну там масово, да, що це не нішова культура. От. Але ще дуже багато, там, ну, мабуть, половина господарств його вирощують в ноль або в збиток. Да, тут дороге насіння, да, тут дуже дорога система захисту, там, ну, рідко буває дешевше, ніж двісті баксів на гектар. От, а, да, треба дати дуже класне, якісне живлення, а, але це все, скажімо так, бантики, да, це все квіточки, які будуть потім. Саме основне – це отримати сходи і отримати густоту. А для того, щоб ця маса на гектарі наросла і щоб ця маса потім дала урожай. Чого? Тому що ви можете купити круте дороге насіння, можете дати живлення, потратити двісті баксів на гектар на захист, а то й триста, ще спокійно на ріпак можна закопати цілу купу бабла. От. Але за рахунок того, що буде мало густоти або буде недостатня маса на гектарі, ви не отримуєте все одно свій врожай, який би могли отримати. Тому, як наслідок, ми розуміємо, що фундамент закладається в отриманні сходів. І в формуванні густоти на гектар. Давайте розберемося покроково. Отже, яка треба густота для того, щоб сформувати урожай там, три плюс тони? Я би сказав, що не менше, ніж триста-чотириста тисяч. Це там абсолютне дно. Якщо у вас менше, ніж триста тисяч, три тони ви не отримуєте. Ну, це практично нереально. Да? Це треба дуже сильно постаратися. Якщо ми говоримо про нормальні умови, то на плановий урожай три плюс тони треба мінімум чотириста тисяч рослин на гектарі. От. А, таким чином, якщо ну, потім в них вкладатися, якщо в них є тепло, в них є живлення, їх не з'їли а, ті, хто прибігли їх їсти, а, їх не з'їли хвороби, то окей, можна отримати гарний результат. Добре, чотириста тисяч. А як же ж їх отримати? Як зробити так, щоб у вас на полі появились ті чотириста тисяч? А, спойлер, мільйон насіння не треба сіяти. От, е, але є дуже велика проблема в тому, щоб реально отримати сходи ріпака. Отже, ми зараз знаходимося на полі, де була пшеничка, і пшеничка, там, мабуть, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків є попередником для ріпаку. Мені дуже боляче дивитись на те, як зараз іде оранка стерні під ріпак, а потім люди, ну, будуть надіятись на дощ. І да, це класична технологія вирощування ріпаку. Ще під неї треба було би кинути там кілограм триста нітроамофоски, і це тоді була б класична технологія вирощування ріпаку. Але на сьогоднішній день все працює зовсім не так. І ем, для того, щоб отримати сходи ріпаку, нам треба нормальна сівалка. В ідеалі це має бути щось типу Хорш Маестро, може на худий кінець щось типу Мзурі. Ем, чого? Нам треба гарантовані сходи ріпаку. Нам не треба м- дісковок багато, нам не треба е- рихлення, да? Нам не треба м- оранка під ріпак. двісті-триста кілограм складних добрив ви хрен дасте, тому що тоді точно буде збитковий ріпак. От. А що ж нам треба? А нам треба пшеничка, на якій ви зробили так, щоб солома не згоріла і не видуло, якимось вертатіловським агрегатом, наприклад, або на худий кінець лущильничком. І потім вам треба якісна сівалка, яка може посіяти ріпак. Тобто, якщо у вас немає сівалки, яка може вам гарантувати сходи ріпаку, або ви не можете найняти цю сівалку, найняти багато хто може, більшість з вас, там, дев'яносто п'ять відсотків з вас можуть найняти сівалку якісну для ріпака.
Якщо у вас нема такої можливості, то краще просто забийте на ріпак і не грайтеся. Тому що якщо ви будете робити оранку, будете намагатися по класичній технології виростити ріпак, швидше за все ви будете збиткові. В цьому тупо немає сенсу, як показує там мій досвід останніх п'яти років, де я спостерігаю, ну, там, сотні господарств, які вирощують ріпак. Тому якщо у вас, ну, нема такої можливості, просто забийте, не дивіться це відео далі і не вирощуйте ріпак. Ладно, це там я усугубляю. От, але реально сама велика проблема вирощування ріпаку на сьогоднішній день – це отримання сходів. І вона вирішується дуже легко сівалкою. Окей, якщо навіть ви йдете по класичній технології без якісної сівалки, все одно питання стоїть, а коли сіяти? Чи це хороша сівалка, чи це класична технологія? Окей, коли сіяти ріпак? А, і тут насправді є дуже проста відповідь. А, як тільки ви можете отримати сходи. Чого? Тому що раніше а, там писали оптимальні сроки посіву ріпаку там, після п'ятнадцятого серпня, після першого вересня, там, після п'ятнадцятого-двадцятого вересня. Це все повний булшіт. Це не працює. А, оптимальні сроки посіву ріпаку по всій Україні починаються в липні. Реально, в липні. От зараз ми записуємо це відео, у мене на календарі двадцять третє липня. Все, оптимальні сроки посіву ріпаку вже прийшли. Єдине питання тільки, як отримати сходи. Чого? Чого це стало можливо, чого це працює так? Раніше, ще приблизно десять років назад, у нас не існувало величезного комплекту рострегуляторів. У нас не було карамби турбо, да, і похожих препаратів на карамбу. Це game changer, да, це препарат, який прийшов і змінив правила гри. Так само, як колись там прийшов Еверлайтінг, да, так само, як колись прийшов Експрес, так само, як колись на пшеничці з'явився трибенурон метил і так далі. Да. Тобто це game changer. Це препарат, який змінив правила гри. І тепер, коли в нас є круте насіння, коли в нас є карамба, ми спокійно можемо по сто грам на кожен листочок добавляти, добавляти, добавляти. Ріпак не зацвіте, але наростить дуже велику, дуже солідну вегетативну масу з осені. І у вас будуть живі рослини на гектарі, у вас їх буде там триста-чотириста тисяч.
І вони будуть живі, вони будуть з класною вегетативною масою, і вони, до речі, рострегулятори ще роблять так, що ріпак зимує набагато краще. Вони перезимують, закладуть вам дуже гарний врожай. Отже, відповідь на питання, коли сіяти ріпак, коли можете отримати сходи. А якщо ви можете отримати сходи в липні, окей, сійте в липні. Так він же ж переросте. Ні, не переросте. У вас є Карамба Турбо, з розрахунку сто грам на листочок, можна там раз в два тижні заходити і додати, і буде вам щастя. От, туди ж кожен раз додати якогось інсектицида, можна ще додати, починати мікруху, якийсь типу бор, от, як мінімум, да, можливо, ще якийсь комплекс. І все, і буде вам щастя. І він не переросте, і він сформує класну масу, і все буде гарно працювати. Якщо у вас ще залишились запитання по ріпаку, по, взагалі по агрономії, пишіть їх в коментах, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Велике вам дякую, що дивились до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.